Запрошення на вибори для померлих. Іванні Великанич з Хуста вручили листівки запрошення на голосування біля власної оселі. Отримала, каже, не лише для себе і трьох зареєстрованих у будинку родичів, а й для бабусі, котра померла в дві тисячі п'ятому, та невідомої жінки.
Я її вже коли отримала ці запрошення на мертвих людей, на мою бабусю померлу, то спитала, кажу, чому, звідки у вас дані на мою померлу бабусю? Мені також цікаво, чому на померлих людей запрошення. Хто вам це дав? Вона каже, мені це вручили в штабі. Я така думаю, в якому штабі взагалі це не, якби не штаби мають, наскільки я так розумію, давати. І вона виправилася, сказала, що в десятому училищі їй дали таку розпечатку.
Дівчина додає, місце реєстрації разом з родиною вона не змінювала вже понад двадцять років, а зайві запрошення отримує не вперше. Особу невідомої жінки встановили, вона теж давно померла.
Друкують більше шістдесяти мільйонів бюлетнів, перепис населення не відбувається. Ну, то зрозуміло, що комусь це на руку, тому що фактично, якщо це не електронна система, і дуже легко відбувається фальсифікація, там починаючи від каруселів, починаючи від дільниць на місцях і до вищих інстанцій. Тобто на кожному етапі є момент якийсь, де можна змахлювати, скажімо.
Голова окружної виборчої комісії округу, до якої входять Хуст і район, Мирослав Калинич каже, ситуація могла трапитися через помилку у реєстрі, а виправляти її доведеться саме родичам померлих, на імена яких принесли запрошення.
Якщо вони знайшли помилку в реєстрі в попередньому, вони повинні звернутися до <clears throat> Д В К, Д В К має звернутися в реєстр. Ну, але ця процедура досить така е, велика, будемо так сказати, а двадцять п'ятого числа реєстр повністю буде закритий. Тобто вже не можна буде вносити ніякі зміни.
Під час виборів бюлетені на дільниці видають лише тим, хто пред'явив паспорт громадянина України. Тож такі помилки із запрошеннями, запевняють у Хустській міськраді, впливати на результати голосувань не можуть. Реєстр виборців, кажуть, створили у дві тисячі дев'ятому і поновлюють його щомісяця. Мертві душі, припускають, туди можуть потрапити через технічні помилки, тож такі факти можуть бути непоодинокими. Зміни вносять лише за наявності підтверджувальних документів. Про смерть їм повідомляють з РАЦСу, про зміну місця реєстрації міграційна служба або ЦНАП.
Зміни, які ми вносимо в реєстр, вносяться тільки на підставі документів. Якщо людина померла на території Хуста, Хустського району, РАЦ нам підтверджує цю інформацію. Якщо вона померла в межах України, то ми можемо надати, надіслати запит там, де вона померла. І якщо не в межах України, на жаль, ці записи, поки родичі не звернуться з відповідними документами, ми не можемо їх редагувати. Ми зробили запит на це, по цьому випадку, чекаємо відповіді з відповідного відділу РАЦСу.
Фактів висилання запрошення до участі у виборах особам, які вже померли, опора в області поки офіційно не фіксувала. Такі випадки можуть виникати через технічні нюанси, припускає координатор громадської мережі Ярослав Гулан.
Якщо людина повідомляла державний реєстр, що людина померла, а все одно приходить запрошення, тоді тут уже питання, чого так, і тут варто звернути особливу увагу аж до того, що, можливо, треба повідомити правоохоронців.
Якщо ж за таким запрошенням на дільниці якимось чином таки видадуть бюлетень для голосування, члену Д В К, який це допустив, загрожуватиме кримінальна відповідальність. Катерина Палах, Ірина Крупко, Станіслав Бобуський, Назар Буц, Sirius News.